Ось мама пише: клініка ЕСТЕТ і справді виправдала мої очікування вже не в перший раз. Ми лікували зубчики дитині 3 роки. Найбільш страшний період – це час очікування, доки дитина знаходиться в медичному сні. Але протягом лікування лікар-анестезіолог Сегедій Лариса Михайлівна виходила до нас і повідомляла про стан дитини. І, до речі, вона того ж дня дзвонила до нас, щоб запитати, як почувається малючок після медичного сну. У нас дійсно працюють анестезіологи майстри своєї справи, як дорослі, так і дитячі. Окрім цього, у нас є місце для відпочинку, прокидання дитини, а також сучасне обладнання і ціла команда, яка стежить за станом вашої дитини. Клініка на дуже високому рівні. Потрапивши сюди один раз, у вас не буде вже необхідності шукати толкового стоматолога, бо ви вже його знайшли. О, це справді. Рівень обслуговування високий, завжди запропонують каву та воду. Навіть якщо у тебе нетиповий запит, вони його вирішать. Рівень комфорту високий, під час сеансу ти можеш дивитися улюблений подкаст, фільм, серіал, а для більшого комфорту запропонують навушники. Резюмуючи усе, скажу однозначно рекомендую, клініка реально тримає марку. Так, ми подбали про те, щоб похід до стоматолога був максимально комфортний, щоб все лікування пройшло без стресу і ви отримали чудовий досвід. А навіть мами маленьких діток приходять до нас виспатись. Це вони так кажуть. Тому дякуємо за відгук.